Добрий день, малята! Рада бачити всіх вас. До заняття запрошую. Сідайте тихенько і слухайте уважненько. Сьогодні у нас буде дуже цікаво. Дізнайтесь, хто завітав до нас в гості. Я вухатий наш дружок, у мене сірий кожушок, куций хвостик, довгі вуха. Я усіх-усіх боюся. Хто це, дітки?
Так, це зайчик вуханчик.
А де зайчик живе? В лісі. А якого він кольору? Біленький. А чому він біленький? Тому що він уже готується до зими. А ще наш зайчик вуханчик сумний, бо у нього немає друзів. Давайте йому допоможемо знайти друзів. Спочатку давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Зайчик біленький сидить і вухами ворушить. Ось так, ось так, і вухами ворушить. Холодно зайчику сидіти, лапки треба зігріти. Ось так, ось так, лапки треба зігріти. Для роботи нам потрібно папір, ножиці і фломастер. Беремо папір, він якої форми? Квадратної. Згинаємо його куточок до куточка. Ось так. Зігнули. Отримали трикутничок, згинаємо ще навпіл. Ось так. Повернути виріб, щоб сторони були розкриті вгорі. Ось так, дивіться, ось так, щоб були розкриті. Зробимо надріз ножничками. Отак робимо надріз. Це в нас будуть вушка. А ці трикутнички, які в нас вийшли, ми їх відгинаємо донизу. Це будуть лапки. Ось так. Ось.
А тепер фломастером намалюємо носик зайчику. Малюємо носик і очку. Ось так. Ось подивіться, який в нас вийшов зайчик. То з чого ми сьогодні виготовляли на занятті? Так, зайчика. Тепер нашому зайчику-вуханчику не буде сумно. З друзями веселіше. Я чекаю на фото ваших робіт. До побачення! Мирного вам дня!